Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що колишній президент США Дональд Трамп офіційно звернувся до Верховного суду США з проханням скасувати рішення Вищого суду Колорадо, яке виключило його з первинних виборів дві тисячі двадцять четвертого року у відповідному штаті. Адвокати Дональда Трампа в заяві до суду зазначили наступне. У нашій системі правління народу, народом і для народу рішення Колорадо не є і не може бути правильним, про що знову ж таки повідомляє C N N. Далі. Раніше рішення Верховного суду Колорадо було призупинене через розгляд різних апеляцій, як від республіканців цього штату, так і в контексті заяви адвокатів Трампа до Верховного суду. Тут варто нагадати, що якби не було цих апеляцій від республіканців і не було, власне, звернення Байдена до Верховного суду, то п'ятого січня це рішення мало б вступити в свою силу, рішення Верховного суду Колорадо, і дійсно Трампа виключили б з первинних виборів, його ім'я не було б надруковано в бюлетені. Але враховуючи, що є апеляції, що є заява Трампа до Верховного суду, то вищий чиновник з виборів у штаті Колорадо дав зрозуміти, що ім'я Трампа буде включено до первинного виборчого бюлетеня. І цей процес, власне, має розпочатися вже з п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, за два місяці до проведення праймеріз у штаті Колорадо. Це може, знову ж таки, відбутись за умов, якщо Верховний суд Сполучених Штатів Америки не винесе рішення, яким, власне, заборонить Трампу брати участь у цих виборах. Але далі зазначається, що навряд чи Вищий суд розгляне цю справу протягом відповідного тижня. Але далі йде пояснення. Якщо суд визнає, що Трамп не має права займати державну посаду з посиланням на чотирнадцяту поправку Конституції США, тоді будь-які голоси, що будуть подані за нього, вони будуть анульовані і не зараховані. Далі, адвокати Трампа наполягають, що Їхній клієнт, колишній президент США, не брав участі у подіях шостого січня дві тисячі двадцять першого року на Капітолійському пагорбі. Трамп стверджує, що не закликав своїх прихильників до насильницьких дій під час відповідних подій. Але судді визнали, що Трамп все ж таки підбурював до насильства учасників того процесу. І тут зараз адвокати Трампа, вони активно намагаються педалювати тему того, чи можна Дональда Трампа дискваліфікувати там з виборів з формулюванням, що він не має права займати державну посаду згідно чотирнадцятої поправки, якщо у чотирнадцятій поправці не вказується, що там саме людина, яка обрана на посаду президента, вона не може брати участь у виборах, в обранні на цю посаду через то, те, що вона причетна до заколоту. Там було таке пояснення в C N N. І далі стаття підсумовується, що і інші штати, вони можуть виносити рішення про дискваліфікацію Трампа з первинних і загальних виборів. І говориться, що в подальшому Верховний суд штату Ореґону також може ухвалити вище вказане рішення. До чого ця стаття була випущена? А до того, щоб дати зрозуміти читачу, що все одно фінальну точку у цій справі щодо дискваліфікації Трампа з первинних виборів у тому чи іншому штаті, цю точку буде ставити саме Верховний суд Сполучених Штатів Америки. Тому будемо загалом очікувати, коли, власне, розпочнеться розгляд цих апеляцій Джоб, е, Трампа, точніше, і, власне, яке рішення буде Верховного суду США в контексті участі чи не участі Трампа у виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також закликаю його переглянути, поставити йому вподобаєчку і ділитися ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!